Марія Парр. Вафельне серце. Частина друга відеокниги. Ноїв катер. Наступного дня ми, Лена і я, пішли до недільної школи та ще й взяли з собою Крелу. Уночі тюжив дощ, тож на дорозі стояло повно калюж. Крела взула чоботи не на ту ногу, і на пагорб її треба було просто тягнути. Хвалити Бога, що вона не моя сестра, час від часу казала Лена, коли їй доводилось нас чекати, але я знав, що насправді вона так не думає. Крела – славна дитина. Власне, у неї таке саме чудернацьке ім'я, як і у мене. Констанція Лілефіна чи щось таке, я добре не пам'ятаю. У недільній школі ми вчили про Ноїв ковчег. Був собі чоловік Ной, що жив кілька тисяч років тому в якійсь іншій країні. На вершині гори він змайстрував великого човна і назвав його Ковчег. Сам Господь Бог звелів Ноєві змайструвати того човна на вершині гори. Буде страшна злива, сказав Господь Бог. Уся земля опиниться під водою. Тож Ноєві треба було зібрати по парі всіх тварин і птиць чоловічої і жіночої статей. І, перш ніж почнеться злива, розмістити їх на борту ковчега, щоб не потопилися. І люди страшенно дивувалися, коли Ной став заганяти до себе в ковчег на вершині гори тварин і птиць, але його то не обходило. І тільки Ной із тим упорався, як уперіщив дощ. Спершу вода залила поля й дороги, тоді затопила хати і верхів'я дерев, і врешті-решт підступила аж до гори, де стояв Ноїв ковчег, і підхопила величезного човна з вершини. Ной гуртом із своєю родиною і всіма звірами та птицею плавав кілька тижнів по морю. Найжахливіше було те, що всі, хто не сів у ковчег, потопилися. Здається, Господь Бог теж тим засмутився, бо потім вималював на небі веселку і дав обітницю більше ніколи не посилати на землю стільки дощу за один раз. Додому ми йшли вже по сонцю, і Лена сказала, яка безглузда назва для човна – ковчег. Не міг той Ной вигадати чогось кращого. Хто зна, чи Ной придумав ту назву, сказав я і перестрибнув велику калюжу. Хто ж тоді? Спитала Лена і перестрибнула ще більшу калюжу. А що, як у Біблії помилка? Хіба в Біблії можуть бути помилки? Відповів я і розгнівався, щоб перестрибнути найбільшу калюжу, що трапилася на всій нашій дорозі, і плюхнувся просто посеред неї. Може, тоді люди ще не придумали всіх літер, сказала Лена після того, як я плюхнувся. Тож було так давно, хто зна коли.
Виливаючи воду зі своїх чобіт, а потім із крелених, я спитав у Лени, як вона назвала би такого човна. Лена відповіла не відразу. Я вже й не сподівався, що вона щось відповість, та Лена сказала: «Катер». «Це мав би бути Ноїв катер», заявила Лена. «Усі знають, що катер – це човен, ковчег – то щось зовсім інше, щось дуже незрозуміле». Лена скрушно зітхнула. І це написано в Біблії. Але ж катери не дуже великі, сказав я. Лена струснула головою. Ось чому вимерли динозаври, Тріле. Вони потопилися. У Ноя не вистачило для них місця. І от саме тієї миті, коли я уявляв собі, як Ной щосили пнувся затягти на борт короля тиранозавра, мені спала на думку блискуча ідея. Лено, може, випробуємо катер? Та й побачимо, скільки там поміститься тварин. Лена також нічого не мала проти того, щоб цієї неділі взятися саме за таке випробування. У дядька Тура є красивий великий рибальський катер, на якому він плаває в море щодня, окрім неділь. Він, дядько Тур, часом спалахує, мов сірник, а особливо як сердиться на нас із Леною. Але катерів у крихті Матильді не густо. Лена вважала, що доведеться задовольнитися тим катером, що є, хоч би він і належав дядькові Туру. А потім спитала мене, невже я думаю, що Ной зважив би на важкувату дядькову вдачу, якби на карту було поставлено цілий світ. Я тільки знизав плечима. Потім ми відвели крело до тата, а самі побігли з подвір'я. Дядько Тур живе в третьому, цебто крайньому будинку крихти Матильди, біля самісінького моря. Цієї неділі він поїхав до міста в кіно. Катер погойдувався біля молу. Треба було лишень залізти на борт і спустити трап. Я вже так робив, бо якось ходив із дядьком у море ловити рибу. Ми одягли рятувальні жилети, і відразу нам стало легше від того, що беремо катер, не питаючись. Хвильку другу ми поговорили, чи не надіти нам і велосипедні шоломи, але не наділи. У крихті Матильді водиться сила-селена тварин, і малих, і великих. Спершу ми принесли двох кроликів, що живуть у клітці перед вікном дідусевої кухні. Вони звуться Сірий і Сіра. Їх неможливо було змусити спокійно сидіти на палубі, але коли ми кинули їм жмут кульбабового листя, кролики вгамувалися.
Потім ми подалися до курника за нашою повіткою і схопили курку номер 4 і нашого півня. Півень здійняв страшенний гвалт. Якусь мить ми були певні, що мама нас помітить, але в хаті, очевидно, гриміло радіо. Вівці влітку пасуться в горах, тож нам довелося задовольнитися козлом, єдиним, хто тут був. Він такого ж віку, як Магнус, і весь час, як мовить тітка бабуня, перебуває в кепському гуморі. Коли цей пришелепкуватий козел зайшов на катер, то поїв усе кульбабове листя для кроликів, і тому нам довелося нарвати свіжого. А далі ми гайнули шукати по всій крихті Матильді наших двох котів, але знайшли тільки гуляку. Він такий гладкий, що буде за двох, мовила Лена і випустила кота на осоння біля каюти. Ми так усього наносилися, що в нас послабилися рятувальні жилети. Затягнувши їх тугіше, ми пішли в комору по банки на варення і взяли їх стільки, скільки здужали донести. Потім заходилися збирати комах та інших істот. Нам пощастило зловити двох жмелів, двох черв'яків, двох равликів, дві попелиці, двох павуків і двох жуків. Усього в 6 банок. Коли ми закінчили цю справу, збігло багато часу. Нас діймав голод, спини задерев'яніли. Один із джмелів навіть ужалив Лену, тільки-но вона хотіла з'ясувати його стать. «Ми ніколи не впораємося», – сказала вона і роздратовано потерла те місце, де вжалив джміль. Усі тварини зручно повлягалися на палубі проти сонця. Я ніколи раніше не бачив тварин на катері. Може, вони все своє життя мріяли поплавати. Ця думка мене втішила. Однак місця на катері ще було вдосталь. Лена поважно глянула на мене і сказала: «Тріле, пора заводити корову». У дядька Тура є телички. Це, так би мовити, корови підліткового віку, що трохи жвавіші за звичайних і мають трохи менші вим'я. Вони паслися перед дядьковим будинком. Усе, що потрібне було нам цієї неділі, належало дядькові Туру, подумалось мені. І тої миті мені захотілося, щоб і в нас були корови. Ой же дядько розлютиться. Коліна в мене затремтіли, і я показав Лені. Бачиш, ти маєш щось зробити із своїми колінами, Тріле, сказала вона і запевнила мене. Тур повинен зрозуміти, що ми не могли цілий день до знемоги ганятися за комахами. Нам потрібна була тварина, що займе більше місця. Я боявся, що дядько Тур не зрозуміє цього, але не сказав нічого. Ми стояли і придивлялися до теличок, що скубли траву, і вибирали найбільшу і найсумирнішу. «Ходімо, дівонько-корівонько», – мовила Лена і злегка смикнула теличку за налигач, що висів у неї на шиї.
Ова! Теличка спокійнісінько причимчикувала з нами до молу. Здавалося, що ми ведемо величезного слухняного пса. «О, тепер уже всього з головою», – задоволено сказала Лена. Коліна в мене вже не тремтіли. Ми з Леною зробили те, що і Ной. У нас був повен катер тварин і птиці. Лишилося тільки завести на борт оцю теличку, і ніде буде ступити. Але посеред трапу, підганяючи теличку, ми раптом побачили, що козел жує шторки на вікні каюти. Лена заверещала не своїм голосом, і з тієї миті геть усе пішло до гори дригом. Теличка так перелякалася Лениного вереску, що підскочила десь на півметра вгору і з гуркотом застрибнула на катер. А на борту теличка мов сказилася, вона стала мукати, задерши голову до неба, та брикатися. Кіт і кролики кинулися врозтіч. Курка номер 4 і півень то злітали, то опускалися вниз, куткудактали і кукурікали. Козел ошелешено розглядався навколо і водночас гидив на палубу. І до цього всього теличка ще й поскознулася на козлиних какулях і вдарилася ратицями об вікно з напівізжованою шторкою так, що воно розбилося. Усе перебувало в одному єдиному русі – пір'я, какулі, кульбабки і кролики. Ми з Леною стояли, звісивши руки, і тільки дивилися. Урешті-решт теличка скочила в море, лишень плюснуло. Аж тут з'явився дядько Тур на теличчине щастя, на нашу біду. «Що це тут у біса діється?» – крикнув він так, що його, напевно, почули в Колумбії. «Ми проходили це в недільній школі!» – вискнула Лена. Теличка бовталася в морі, схожа на невеличкий брунатний моторний човен. Певно, вона боялася води. Дядько Тур більше нічого не сказав. Він застрибнув на катер і скрутив ласо з мотузки, що там лежала. Із мого дядька ковбой нікудишній, тож йому довелося кидати ту мотузку безліч разів, щоб таки попасти петлею теличці на шию. А коли зрештою він витягнув теличку на берег, то був такий мокрий і розлючений, що просто не тямився. «Вилупки!» – ревнув він на нас із Леною. Добре, що він стояв не дуже близько. «Якщо ти, Тріле Даніельсен Іттергорд, чи ти, Леноліт, поткнете носа на мою садибу впродовж півроку, то я обом вам позатовкую голови в живіт!» Заволав він і з такою люттю махнув рукою, показуючи геть, що вона в нього мало не відірвалася. Ми так бігли, що не чули під собою ніг і попадали на землю за ігровим будиночком Крели. Я лежав якусь мить на спині у повному розпачі. Урешті-решт Лена сказала: Якщо твоя голова буде в животі, то ти принаймні зможеш дивитися крізь пуп. Батьки завжди помічають, коли хтось із нас щось нашкодить. Так було і цього разу. Здається, у них вмонтовано радіолокатори. Мама з татом і Ленина мама знайшли нас у нашій блакитній кухні і стали допитувати, що ми втелентували. Ми навіть не встигли зняти рятувальних жилетів. Краще все було розповісти і пояснити. Коли ми закінчили розповідати, вони всі троє повитріщали на нас сторопілі очі. Запала мертва тиша. Лена зітхала так, як звичайно на уроках математики, ледь чутно й невтішно. Я постукав пальцями по рятувальному жилеті, щоб вони принаймні помітили, що ми не забули їх одягнути. «Оце так Ной!» – зрештою мовив тато, намагаючись приховати за вусами усмішку. Мама суворо глипнула на нього, мовляв, знайшов час жартувати. «Невже ви обоє зовсім з'їхали з глузду?» – гримнула вона. Я гадки не мав, що казати, тож тільки кивнув головою, хоч розумів, як на одну неділю, то подій забагато. Тепер спускайтеся на берег, попросіть вибачення і поприносьте сюди всіх тварин і птицю, твердо сказала Ленина мама. Не думаю, що дядько Тур дуже хоче нас бачити, промимрила Лена. Але всі відмовки були марні. Тато вступив у свої дерев'яні черевики і потягнув нас за собою. Попри все, я був радий, що він пішов із нами. Дядько Тур – його молодший брат. У такі дні, як цей, таке доречно згадати. «Ти зовсім здурів, Тріле!» – крикнув Магнус із горища, коли ми вийшли на двір. Я вдав, що не почув його. «Мабуть, треба було вдягти велосипедні шоломи», – шепнув я Лені. Ніяка веселка того дня на небі не з'явилася, хоч ми з Леною і забили тваринами цілий катер. Дощ також не линув. Усе склалося не так і погано. У гості до дядька прийшла його наречена, а вона любить дітей, навіть таких, як ми з Леною. Дядько не міг при ній лютувати. Ми більше ніколи без дозволу не братимемо ані вашого катера, ані телички, сказала Лена. І заплатимо за розбиту шибку, пообіцяв я. Лена голосно кашлянула. Як матимемо гроші, поквапився додати я. Потім дядькова наречена пригостила нас яблучним пирогом із кремом. Коли ми порозносили тварин і птицю по своїх місцях, на траві випала роса. Лена стиха свиснула. Знаєш, чим римується тріле? Я похитав головою.
Козлине лайно і кроляче стегно, засміялась вона. Потім Лена із сміхом проскочила дірку в живоплоті. Я чув, як вона грюкнула за собою дверима. Вона завжди так робить. Грюкає ними так сильно, що той грюк чути на всю крихту Матильду. Така вже вона є, Лена Лід.